Товариство, вітаю. Знаєте, як казала вчора одна людина зранку, а саме капітан Фортуни, що Ліверпуль виграв в суботу, Карпати виграють в понеділок, а Фортуна виграє в неділю. <laughs> На жаль, не так сталося, як говорив. Ліверпуль виграв, Карпати, надіємося, сьогодні переможуть, а Фортуна програла Green Lions близенько. Ми змогли здобути перемогу, вольову перемогу, неймовірну перемогу. Хочу подякувати всім хлопцям за самовіддачу, за налаштування, за гру до кінця, за характер, за волю до перемоги, за просто та за все. Воротарю за чудесну гру в кінці і за гол. Всім дякую, кожен молодець, кожен грав за команду, ніхто не тягнув на себе одіяло, ви просто найкращі. Фортуна — це досвідчена команда, яка грає вже не перший рік, і дуже хороші люди є в них в команді. У нас так само хороші представники, але ми молода команда, ми тільки заходимо і ми вже показуємо результат. І надіємося, що результат буде далі позитивний, хороший. І ще, звичайно, хочу подякувати вболівальникам, ви неймовірні. Ви вчора просто неймовірну атмосферу робили на матчі. Ми чули вашу підтримку, ми дуже дякуємо. Ми відразу після матчу вам подякували. Дякую всім, хто був на трансляції, дивився, як то кажуть, ставив вподобайки, писав коментарі. Хто дивився огляд, дякую, хто поширював трансляцію, хто був з нами. Ми йдемо далі. Green Lions близенько рухається, розвивається. Чекаємо наступних матчів і перемог. До зустрічі, друзі. Green Lions – сила.